Вітаю вас на новому епізоді Рандомної династії. Сьогодні ми будемо виправляти мої косяки з минулих серій. Як завжди, посилання на всі серії в описі до відео. Ну, що вам сказати? У нас був дуже насичений день, але він не записався. Не питайте, як це сталося, я не знаю. Головне, це я зараз розповім, що відбулося, і покажу пару скріншотів. По-перше, Маріса тепер не вампірка. Я таки розібралася, як це робиться. Дякую, знову ж таки, за підказки в коментарях. Без них я б не справилась. сто відсотків. Ми таки викликали гадалку, там просто треба було прийняти ту її пропозицію, вона прийде, ми купили в неї зілля, купила його Керол, подарувала Марісі, Маріса його випила, стала людиною. І боже, яка вона гарна, я й забулася, що вона в нас така гарна. Подія номер два. Ми перерандомили е, спосіб заробітку нашого Джона. А все тому, що астрономія з'являється з доповненням Free Time, якого в мене немає. В мене збірка вийшла за рік до того, як вийшло те доповнення. Ну, збірка Sims два, котра у мене придбана. Тому надалі я буду трішки уважніше дивитися про способи заробітку, щоб не втрачати стільки часу. Я собі навіть зразу відмітила ті, які я вже точно знаю, що в мене в моєму, моєму Sims два немає. Ну і випала нашому Джону кар'єра в науці. Насправді це навіть дуже символічно, враховуючи, яку я долю йому заготувала. Плюс, можна сказати, пішов по стопам Сієри, пішов по стопам, що це, бабусі. Він же навіть раз встиг сходити на роботу. Так, поки ті там прокинулися, щось там тусуються, ще я купила нашим рандомам такі ось штуки. Ось така ось є, ось такий фонтанчик поставила і ось таку ще штучку. Це дуже хотів Джон, я вирішила його потішити. Плюс всі стали мега щасливі через те, що Маріса стала назад людиною. Ну і з подій на сьогодні, через три дні Маріса і Керол будуть святкувати день народження. Я думаю, що сьогодні ми його відсвяткуємо. Боже, скільки в них там пристрасті. Ще з таких подій за сьогодні Джон має логіку десятого рівня. З того, що ще пропустили ми, так би мовити. Що робити з кімнатою Маріси, я поки не знаю. Можливо, хай буде в нас чисто на згадку. Можливо, у нас ще хтось стане вампіром, хто, хто знає. Джон, щоб ви розуміли, всю ніч дивився в цей телескоп, а його так і не викрали. Не знаю, що має статися, щоб його викрали. Маріса, досі досить грати в приставку, тут якби апельсини вродили. Квасолька вродила теж фасолька, але мені здається, що ще решта не дозріла, тому я не буду все зривати. Не буду по одному зривати, точніше, почекаю решту. Боже, як вона гарно грає. Ну, вона ж у нас концертна піаністка. Скоро нашому Джону на роботу, тому хай піде, трішки приведе себе в порядок. Якщо встигне, буде його другий робочий день і, можливо, сьогодні він отримає підвищення. Знову хоч якусь статую, серйозно, за три тисячі. Картина за чотири і за п'ять. Тобі тільки щось купувати. Що грошей стільки не заробив навіть. Так, а що ти хочеш з Отісом? Команду дати грати мертвого. Ну давай. Отіс, покажи, що ти вмієш класно. О, який, боже мій, Оскар І похвалимо тоді його. Так, тобі на роботу зараз буде йти. Що садівництво нормально. Блін, ну кожного разу не вистачає трішки. Іди засадиш все, що тут є, томатами. Та, Маріса в нас вихідний, рівно як і в Керол. Керол, а йди займешся своїми потребами. І Маріса, в принципі, теж би було б непогано, щоб сходила після того, як все полє, теж підняла собі потреби. А після цього, в теорії, можна відправити їх десь в ресторан, так би мовити, виведемо в люди Марісу, яка так довго була <laughs> закрита, плюс в неї є купон на страву. І думаю, вони з Керол хочуть гарно провести час десь в ресторані. Так, господи, що відбувається? Карточка шансів Джона. Маючи майже імунітет до електрошокового стимулу, дослідницька група І С П нарешті переконана, що Джон не має абсолютно ніяких психічних здібностей. Отже, його перевели до відділу теоретичних кольорових досліджень, де його перший тест передбачає не що інше, як сидіння в стерильній випробувальній кімнаті, вибір однієї з двох кольорових довжин солодки та її вживання. Цукерки, напевно, що це, якщо в мене автопереклад. Джон повинен їсти червону лакрицю чи синю лакрицю? Ага, лак- лакрицю. О, синю давайте. Джон бігає навколо дивно роздвоєного скляного столу і оглядає дві паперові, два паперових стаканчики і містять його вибір. Здавалось, смачних солодощів. Крім столу, кімната порожня за винятком одностороннього дзеркала та невеликого монохорального настінного динаміка. Джон не бачить великого вибору або причини, чому він повинен навіть турбуватися про вибір. Тому він бере блакитну солодку, жує її і ковтає без будь-яких проблем. Він чекає слова від настінного динаміка і, коли нічого не чує, виходить і йде коридором до вітальні. Коли він наливає собі чашку кави, підсковзнувся на банановій шкірці, падає на підлогу, взявши з собою кавоварку. Джон в порядку, але винен, повинен замінити кавомарку. Кавоварку. <laughs> Так, господи. Як це відноситься до експерименту, я взагалі не знаю, але отакий от робочий день в Джона. Вилазь, Маріса, іди, go somewhere, і беремо, значить, з собою Керол, і поїдемо, давайте якийсь в ресторан в даунтауні, он перша вже якась dining, щось там. О, до речі, я таку будувала ж в цьому. Sims чотири перебудовувала таку штуку. Так, давайте щось інше глянемо. Так, це кафе чи це не кафе? Давайте спробуємо. Так, і вони їдуть сьогодні в мене в ресторан. Скоріше за все. Надіюсь, вони їдуть в ресторан. Ну, ресторану тут нема. Блін. Є ресторан! Тут є ресторан. Але, блін, прикольне таке місце, якщо так подивитися, воно цікаво виглядає. Знизу, типу, як якийсь комп'ютерний зал. Реально комп'ютерний клуб якийсь. Тут якась зона, навіть шахи пограти можна, магазинчик, придбати можна каву, купити відеоігри.
Всякі журнальчики, тут ще й реально такий комп'ютерний клуб. Всякі гаджети придбати можна. Клас, треба сюди їздити, мені тут подобається. А на другому поверсі, власне, ресторан, і нас вже посадили. Тераса є. А, тут, типу, можна через другий поверх зразу зайти, а можна через комп'ютерний цей зайти. Прикольно. Давайте зробимо замовлення. Я таки не подивилася, що вони хочуть, але давайте для обох замовимо. Давайте вибір шефа візьмемо. Цікаво, що буде. Ого, вже принесли, уявляєте? Отак, от чилі кон карне і не знаю що. Порк якийсь, напевно. Порки. Тож які вони хороші, я не можу. Я думаю, вони скучили за такими простими посиденьками, з тих пір, як Маріса була вампіркою, нікуди разом не ходили, по суті. Тому це прям круто для них. Хм, а йди пофліртуй, погодуй її. Можна наше тост сказати, можна повітряний поцілунок послати, можна за руки потриматися. Ох, які. Мені так подобаються тут тости, вони зараз з такими бокальчиками, такими елегантненькими. Клас, ручки тримаються. Так, і я ще бачу, Маріса хоче еспресо. О, вона для когось хоче купити, то, напевно, зробимо, щоб вона купила для Керол еспресо, потім там нанизу. Але ж вони довго їдять, поки говорять. Пи Керол кави. Це реально підкат такий, типу, кавуську купити комусь. Тут сімс два я не можу. А Керол, до речі, теж хоче комусь кавуську купити. Іди теж Марісі придбаєш. О, в тебе тут так знайомих багато, капець, гляньте. Хоч бали їм щастя трішки поназбирую. Щасливішими будуть. Боже, як її штирить цю Емілі, вона вже там труситься вся від тієї кави. Хватить тобі. Це що, близнючки? Вони реально наче близнючки. Холлі Андерсон, Керлі Кім. Ну окей, вони просто зачіски мають схожі, а так то вони, напевно, досить різні. Хоча в обох е, зелені очі, але трішки все... Ні, в це і сині очі. О, мені здалося, але, блін, реально зразу така близнючки. Можна, до речі, придбати якусь комп'ютерну гру нову, подивитися. І в нас же ж є дома приставка. SimCity. Busting Out, а що це? The Sims! <laughs> Давайте купимо Sims. Мені здається, Керол хотіла собі якось мобільний телефон, тому я б не проти, щоб вона собі придбала. Тим більше грошей в них вистачає. Так, мобільний телефон для Керол. Ой, вже вечоріє, треба буде їм вже додому відправлятися. О, ще й пішли на автоматах погратися. Пінбол! Хтось грав колись на комп'ютері в гру пінбол, бо в нас колись була, і ми прям такі міні-турніри влаштовували з братами і грали, типу, хто кого поб'є, от людина, яка виграє, вона, типу, лишається, проти неї кожен раз пробує новий, допоки їх хтось не виб'є. Отак от ми, типу, грали. І так вони приїхали. Так, вони наче їли там, але все рівно голодні, хай ідуть їсти щось смачне. Ну, кейки, звичайно. О, тут таке хоч телевізор подивитися. Де дивитися телевізор? Такі легкі бажання не виконати, ну то ж гріх. Так, ти там ще зі всіма дружиш, як і дружила. Ну, тут тільки з сестрою погані стосунки стали. Так, Марісі треба зі всіма там подружитися заново ось з цими двома чуваками. Он Сандра така, типу, що ж ти мені не дзвониш? Будемо зараз займатися, щоб ми не повтрачали цих друзів і Маріса отримала підвищення.
Тим часом з роботи повертається Джон, і він отримує підвищення і приводить ще й друга. Чого психуєш? Боже, в нього така соціалка низька, так іди, господи, hangout з ним зроб... зробіть. О, Social Bunny. О, якийсь блакитний, а не рожевий прискакав. У мене, по-моєму, тільки рожеві Social Bunny прискакували. Що, він вже спілкується, все добре в нього. Ціка... О, нічого собі, Рей, вже сорок сім, вони зараз друзями стануть. Стали друзями. Ура! Але це, можливо, буде важко підтримувати, бо якщо він ніде не живе, то в нього не буде телефону. Та, Марісі і Керол залишилося два дні до старості, я в курсі, мені теж від цього сумно. Так, іди собі яблучного соку зроби. Я взагалі хотіла, щоб ти десь сів, щось цей. До речі, Маріса, ти де? В грубу пішла спати? Та скільки можна? Іди подаруєш, ти купила відеогру для, цей, для сина. А може вона автоматично тут з'явилася? Та, The Sims, іди грати в Sims. Лоскочиться, нічого собі. Так, хочу подивитися, як виглядає той Sims. Напевно, щось трішки схоже на Sims Mobile. О боже, який жах, не виходить кофтинку дівчині підібрати, так стогне там на фоні. Боже, боже, та ура, він вибрав нарешті кофтинку, пішла в хід зачіска. Блін! Тут щось крім каси є? Чи тут тільки кас? Створення персонажа. Походу, там тільки створення персонажа, більш нічого не зробимо. Якась демка обрізана, блін. То купили. А взагалі я буду піднімати сраку Джона, і він нас буде йти дивитись на зірки. <gasps> Що тут робиться? Іди займатися садом. Чи пізно, якби так садом займатися, але ну, Керол вже дуже хоче спати. Хай на сьогодні вони йдуть відпочивати. Так, в них лишилося два дні, тобто завтра стане один, тобто післязавтра в них дни. Так, ну що ти там, Джон? Коли тебе будуть викрадати вже нарешті? Я вже втомилася. Давай, думай швидше. Там прибульці, думайте швидше, чого ви його не викрадаєте? Може, вам цей дах не подобається? Може, треба десь переставити цей телескоп? Та мені здається, що в інших частинах вже б давно викрали. Або, точніше, якби я грала просто для себе, то вже б давно викрали. Капець, впісяється зараз. Іди, підеш спати, потреби свої піднімеш і підеш спати. Йому треба прибирання аж третій рівень, і я якби це провтикала. Він тепер асистент лабораторії, ну вже хоч не суб'єкт тестування. Шкода, що нагорода в нього буде ось ця лабораторна станція, котра в нас вже по факту є, і ми можемо на ній ліки робити. Могли мати просто щось новеньке. В кулінарії, до речі, якась така цікава штука прям. О, це штука для випічки кексів! То в четвірці просто зробили таку штуку, тільки її інший вигляд трішки зробили, виявляється. Ніфіга собі! Я не знала. Точніше, вже, напевно, не пам'ятала. Це було круто, ну я й не сумніваюсь, погуляли і виспалися. От, напевно, зараз точно треба йти нормально займатися садом. О, тут навіть... В... Ні, ні, не продавати, збери, збери, ми не продаємо, мені не можна. Паніка трішки була. О, баклажани вродили. Більш нічого не бачу, щоб щось вродило, тому ти збереш ще баклажанчики. Підеш, значить, прополиш все. І ще й квіти вродили ось ці. Оце то то круто, оце круто, ще й ці квіти вродили. Я так розумію, вона коли їх збирає в горшечок, вони вже й не в'януть.
Ти вже прокинувся? Іди візьмеш собі поїсти. Якраз панкейки ще є порція. І після цього я відправлю його насправді прокачуватися в прибиранні. Це йому треба для роботи. Все, ти все тут намутила? Чого собі ти швидка? А йди, може, зроби, засервируй соку яблучного для всіх. Отак от. Де ти його діла? Де ти діла сік? Жінко, сік де діла? Окей, хай Керол де поговорить. Де ти діла сік? Він просто пропав. Наробила, блін, соку. Так, Маріса. А йди, ну, може, ти раз в півроку зробиш щось негорене, може, після вампіризму в тебе, ну, нормально стало з цим все. Враховуючи, що Джону, о, він хоче підвищення отримати. О, візьме, він хоче, в принципі, піти на роботу. Та невже? Ого, який у нас роботяжка. О, він же підняв, скільки йому треба прибирання, клас. А, в принципі, йому треба ще качати кулінарію, тому в теорії, ну, він міг би загалом зробити якусь їжу на всіх. Хай де Сома зробить. Оце то Керол з сестрою розговорилася. Вони, типу, були в трохи поганих стосунках, навіть друзями не були. І це таке відчуття, що вони зараз просто наздогнали втрачене і знов друзі. О, садівник приїхав порядки наводити. Та невже? О, вона якраз поливає мої врожаї, і мене там ще повроджували. Так, а тобі... О, тобі аж на четверту на роботу, тю. Його так рано, виходить, підійняла сьогодні. Так, в нього низька соціалка, він міг би піти комусь подзвонити. Давайте з колегою в першу чергу. А, в нього нема телефону. Ну, як очікувано. Флоренс, тебе є телефон? Ну, і має бути телефон. Так, що ви тут розійшлись, дівчата? В принципі, якщо їм хочеться, але тут прийшли рахунки. Маріса, іди, закомпостуй газету зразу. Не неси так далеко. Ого, а що там таке, що ж їх так багато було, якось так поклала. А що ти хочеш восьмого рівня? Харизму. Ну, давайте відправимо їй качати харизму. Це ж вони стануть старенькими, ще треба буде рандомити, хто з них лишається на роботі, хто йде на пенсію. Ну, кожному будемо рандомити, чи виходить на пенсію, чи не виходить. Куди ти йдеш? Ти чи робити? Окей. Взагалі тебе тут полуниця вродила. Давайте ще дамо йому, щоб він щось приготував. Ну, типу, ну, наготує трішки наперед. Давайте, у нас там солодощі є, давайте спагетті, що хай приготує. Та, у нас з наших продуктів така гарна їжа виходить, насправді. Ти все зібрала і пішла знов тайчі робити. Ну, давай. Так, з ким ти там ще можеш поговорити? Ну, наче зі всіма так плюс-мінус норм дружба, насправді. Не критично, принаймні. І за Джоном скоро прийде машина, але до нього тут ще й Маріса йде поговорити. Господи, як я злякалася від вашого і ей Games. Чуть не капець просто, він знов Sims сів грати. Весь в мене. Обожнюю цю какофонію звуків Sims два. Ой, а чого така щаслива стала? А, вона, напевно, оце до харизму підійняла, то хай ще піднімає, гляньте, яка вона щаслива. Так, чувак, тобі, напевно, на роботу зараз скоро їхати. О, який ти в халаті гарний, такий вже солідний, та ви що? Машина досі гівняна. З тобою приїжджає. І я, в принципі, могла б їх і помолодити, але насправді вже не хочу, тому що в нас же он Джон, якби двадцять два дні до старості має, йому вже там дітей пора думати робити, а він ще щось не думає викрадатись прибульцями.
О, він вивчив місцеве привітання. Ти його не знав? О, він вивчив привітання острівне. Це, напевно, від Керол. Знає тайчі від мами, а від Керол знає привітання острівне. Ой, вона щаслива, що вона вилікувалася від вампіризму, але вона що була нещаслива, що стала вампіром? Ні, вона щаслива була, що стала вампіром. Але щаслива, що й вилікувалася. Клас. Ясно. Наш граф нам знов тут пише. Марісі. М-м, треба буде йому зателефонувати сьогодні. Ну та, та, хто б сумнівався, ми знов не друзі. О, странці. Такі ви друзі, блін. Самі не дзвоните. Завтра вони будуть святкувати день народження і Керол, і Маріса. Ти вже в поганому настрої, то іди он сходи в туалет і підеш, візьмеш собі поїсти. Іди, будеш пробувати, блін, ну, напевно, треба з сьомої дзвонити, як потемніє. О, тепер, напевно, можна графу дзвонити, іди зателефонуєш графу. Так ти хотіла йому дзвонити чи запросити? Ай, запросити, обійдеться. Але поговорити з ним треба. Окей, Керол, іди вже спати, ти замучена. Не вийшло в неї ще дев'ятий рівень харизми взяти, але вона і так у нас класно прокачана. Ну, поговорили та й хвати, хай теж іде спати. А наш Джон працює аж до десятої вечора. Ось зараз десь... О, він знов підвищення отримає. Хі-хі, оце він щасливий став. До речі, можна його спробувати помолодити, щоб він нас подовше пожив. Чи може пізніше трішки, але він зараз такий щасливий, що воно точно вийде. Він хоче в Китай поїхати. Я це закріплю йому. І ти хочеш, значить, купити картину за п'ять тисяч, підвищити готування і прибирання. Ну, це те, що тобі треба, в принципі. Давай тоді підеш зараз вчити cooking. Швидко має бути. Є. І прибирання ще хочеш? Ну, ще рівень візьмемо. Та він капець в мене щасливий. Як в нього все вдається класно. Ще прибирання треба point. Ну, давай. Добре, що у нас засновник вчив, працював в освіті. Тепер маємо цю штуку. Блін, і підвищення знову хоче. Блін, ну давайте підвищення більше балів просто принесе, тому я його закріплю. А що таке незадоволений? Не хочеш тикати в телескоп? Чому? Бо ж наче це подобається. Ну, а ми насправді будемо на сьогодні закінчувати. Я таки вирішила перенести день народження наших бабусь на наступну серію, і я дещо ще для них запланувала на наступну серію, це вже побачите потім. На цьому дякую вам за перегляд. Ще раз дуже дякую за ваші коментарі. Я розібралася, що робити з Джоном і з Марісою. Дуже вдячна. І окремо дякую спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку спонсоркою. Раптом ви хочете долучитися до них і отримувати бонуси, як ранній доступ до відео династії, чи, можливо, закриті стріми, чи список крієйторів доп. Контенту та модів, котрі я використовую для сімс чотири. Зробити це можна за посиланням в описі до відео. Всіх цілую, обіймаю, скоро побачимось.